Вітаю вас! В ефірі програма «Один на один». Щороку десятого грудня Україна та увесь світ відзначають Міжнародний день прав людини. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Генеральна асамблея ООН прийняла Загальну декларацію прав людини, яка є основою міжнародних стандартів. У ній закріплено визнання того, що кожна людина народжується вільною у своїй гідності та правах. Втім, як виявилося, і досі людям в усьому світі доводиться відстоювати власні права. Приклад цьому і минулорічні події у нашій державі. Власне, про це та про порушення прав людини ми і поговоримо з гостем студії. А це сьогодні голова правління Рівненської обласної громадської організації «Комітет виборців України» Олексій Горецький. Вітаю вас.
Добре.
Пане Олексію, в Декларації прав людини, власне, записано три десятка положень, які мають рекомендаційний характер. В Конституції України враховано усі ці права, які поділяються на особисті, соціальні і політичні. Та саме до вашої організації за допомогою звертаються особи, чиї права були порушені. Які скарги озвучують найчастіше?
Знаєте, я можу сказати за багато років нашої роботи, що люди звертаються з абсолютно різними питаннями, з абсолютно різними ситуаціями, які стосуються абсолютно різних порушень, порушень прав. Це не стосується виключно порушень, тому що, звичайно, якщо об'єктивно оцінювати, досить часто людині просто необхідно реалізувати своє право, людина не знає, як це зробити, і тому вона звертається до фахівців за порадами, за підказками. Але якщо говорити безпосередньо про порушення, то це досить часто пов'язано із різними правами, які, скажімо так, право, яке стосується там соціального забезпечення, да? Це право на працю, наприклад, це право на відпочинок, зрештою, відпустки ті самі. От, це право на недоторканність, на належну правову допомогу там, і, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто можна говорити багато, зокрема, про таких ситуацій, але якщо відокремити особливо останній період часу, тоді, коли відбувалися протести, масові протести, так званий Євромайдан узагальнено, який його називають, то, звичайно, це досить багато було питань, які пов'язані із різного роду неправовими діями силових структур, і це пов'язано із правом на мирний протест і багато інших ситуацій пов'язані саме з цим.
Ну, власне, дійсно, період минулого року і весь е, поточний рік був згустком подій, згустком емоцій, згустком вражень, згустком порушень саме тих прав. Але, власне, я б хотіла повернутися трошечки далі. З початку прийняття Конституції України у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у нашу, нашій державі діє інститут уповноваженого з прав людини, омбудсмена. І нині чимало українців звертаються до діючого омбудсмена Валерії Лутковської за допомогою, от, зокрема, переселенці. І чи дієвою є насправді робота омбудсмена в Україні?
Знаєте, мені, напевно, об'єктивно оцінювати досить складно, тому що я не знайомий, скажімо так, з всім масивом роботи, але я знайомий з багатьма, скажімо так, напрямками роботи, безпосередньо з її змістом. Я хочу сказати так, що в цілому Інститут Уповноваженого Верховної Ради з прав людини є досить серйозною, скажімо так, інституцією, досить серйозним інструментом для захисту цього права. Але, але сила якогось органу, якоїсь інституції, вона відчувається тоді, коли в державі належно діють і інші інституції, які мають на це впливати. Я маю на увазі органи правоохоронні, от, судові органи і так далі. Тому, якщо е, говорити в цілому те, що пов'язано до так званих подій Євромайдану, під час так званих подій, подій Євромайдану, е, <clears throat> звичайно, це було досить складно якимсь чином системно впливати на ситуацію в державі. От, але якщо говорити вже про е, сучасний відрізок е, суспільних відносин, тобто останній рік, можна сказати, навіть останні там місяці, останніх півроку, звичайно, впливи Уповноваженої Верховної Ради з прав людини помітно збільшилися. Очевидно, що таким апаратом і таким, скажімо так, такими можливостями не можна системно змінити, але тут є два, можливо, напрямки дії. По-перше, це захист індивідуальних прав тоді, коли дійсно є разючі системні порушення на прав людини. І друге питання – системний вплив, в першу чергу, можливо, на законодавство, на так звані, можливо, превентивні заходи з тим, щоб не допускати тих чи інших порушень. Тому мені здається, що роботу Уповноваженої Верховної Ради слід однозначно посилювати, але те, що вона помітно відрізняється від тієї, яка була до Євромайдану, це очевидно.
Ну, знаково, що у День прав людини згадують, які саме права має кожна з нас, кожен з нас. І часто деякі люди навіть не замислюються над тим, що ці права записані у тій декларації. Це, приміром, право на життя, право на освіту і так далі. Але чи знають люди інші свої права і чи можна в нашій державі дійсно безкоштовно захистити свої права і безкоштовно відстояти їх?
Я можу назвати досить багато прикладів тоді, коли людина хоче захищати своє право, якщо воно дійсно порушене, людина може це реалізувати. І навіть при е, тих ситуаціях, при тому режимі, так би мовити, який ще був до Євромайдану. І на сьогоднішній день також в багатьох випадках зустрічаються проблеми, але я більш ніж переконаний, і можу це на багатьох прикладах демонструвати, що людина, яка хоче це робити, людина, яка самостійно докладає до цього зусилля, вона має достатньо інструментів і можливостей для того, щоб захистити свої права, і безкоштовно в тому числі. Є чимала кількість і громадських організацій, які готові це робити. Багато адвокатів також надають безоплатну допомогу, в першу чергу первинну правову допомогу. І досить часто і органи влади можуть підказати певний напрямок дії, от, і ті самі правоохоронні органи.
Якщо необхідно, можуть на певному етапі людину спрямувати в належне, так би мовити, русло. Але, звичайно, досить і досить непросто, і є певні, скажімо так, можливо, обмеження у реалізації прав людини тоді, коли вона потребує, скажімо так, системного захисту, в першу чергу через судові інституції. Тому що є таке поняття, як судовий збір, тобто для того, щоб звернутися до суду, потрібно заплатити судовий збір, і на сьогоднішній день він є досить і досить немалим. І це є не десятки і не сотні гривень, а в окремих випадках це можуть бути навіть тисячі гривень для того, щоб звернутися до суду, і не кожна людина має можливість заплатити такий судовий збір. І з практики можу сказати, це після внесених змін до законодавства, це буквально там більше року, року часу, це питання є досить проблемним на сьогоднішній день. Ну, але мені здається, що це одне із тих питань, яке точно потрібно буде вирішувати в найближчій перспективі.
Ви вже сказали про найближчу перспективу, і от, зокрема, наша країна перебуває у стані війни. Як би її не називали аналітики, війною керованого хаосу, неоголошеною, гібридною чи іншою, є люди, в першу чергу, які, чиї права порушуються абсолютно. Це ті, хто проживає на території, де ведуться воєнні дії, це заручники, це полонені, і, зокрема, полонені, над якими застосовуються тортури, що заборонено, що саме записано у Декларації з прав людини. Як буде діяти далі от, українська спільнота? Як діяти разом, можливо, з міжнародною громадськістю, аби визнати порушення їхніх прав і наказати тих, хто за це має понести відповідальність?
Знаєте, насправді це дуже непросте питання, тому що діяти виключно, будемо казати, прямолінійно в цій ситуації, очевидно, неможливо. Тому що воно має багато складових, от, воно пов'язано багато з різними подіями і багато є впливів саме на ту чи іншу ситуацію, яка в першу чергу є на східних територіях України. Я в даному разі кажу не тільки про різні міжнародні відносини, я в даному разі кажу і інтереси, це і комерційні інтереси, і політичні інтереси, і так далі, і так далі. Я радше би сказав би так, що простих рецептів тут точно не, немає і бути не може. Як вирішити це питання? Досить складно це сказати, тому що, очевидно, тут треба говорити про різні категорії можливості впливу на ту чи іншу ситуацію. Як то, наприклад, ми беремо, припустимо, полонених осіб, да, військовополонених. Це один, скажімо так, це одна категорія, це окрема, окрема ситуація. Тут в першу чергу є одне питання – вирішити з тим, щоб звільнити з полону, а друге питання з тим, щоб реалізувати, наприклад, поновити особу в її правах, от, відповідно, можливо, десь певною мірою і надати їй належну підтримку, і в тому числі матеріальну з боку держави, і інше, інше. Це стосується також тих осіб, які задіяні в антитерористичній операції, як вона ще називається на сьогоднішній день. Це знову ж таки це питання досить складне, тому що воно зачіпає інтереси не тільки тих, що пішли на, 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 на фронт, так би мовити, да, пробачте на слові, але це і стосується їхніх сімей, це стосується їхніх дітей і в першу чергу тих, хто загинув в цих діях. Третє питання – це стосується тих осіб, які так звані внутрішньо переміщені особи, тобто особи, які переїхали на території, які підконтрольні на сьогоднішній день українській владі. Це ті громадяни, які живуть і в Рівному, і в інших територіях. Питання, що з ними, як реалізувати їхні, допомогти реалізувати їхні права, як надати їм належну підтримку і допомогу з тим, щоб вони повноцінно відчували себе громадянами України. І давайте будемо не забувати також і про тих громадян України, які проживають там, тому що не можна сказати, що ті, хто залишився на східних територіях, які на сьогодні не підконтрольні України, це люди, які мають зовсім інші погляди. Далеко ні. Я вам скажу багато таких прикладів. Зокрема, от я декілька днів тому приїхав з Києва, де спілкувався з колегами, які проживали і працювали до останнього часу там. І от з їхніх слів, тобто це вже не з моїх слів, там є величезна кількість людей, для яких це все, ну просто, м'яко кажучи, набридло. Люди хочуть спокійного, абсолютно нормального життя. Як це вирішити? Очевидно, виключно політичним методом, військовим методом або, можливо, якимось іншим, тут точно неможливо. Тут має працювати вся державна система і в тому числі міжнародна, міжнародна спільнота з тим, щоб, а, фіксувати, наприклад, проблематику, причини цієї проблематики, персоналі, хто впливає на, на, на ці події, організації, які на, на це впливають, і в тому числі, можливо, певною мірою і політичні партії, ми це також спостерігали. От. І з тим, щоб яким чином реалізувати і впливати на зміни по цій ситуації.
Ну, от ви кажете, міжнародна спільнота має зауважувати і має якось реагувати. Свого часу у сорок восьмому році держава ухвалила цю декларацію у відповідь на агресію і терор гітлерівської влади, адже за роки Другої світової війни у світі загинуло майже дев'яносто мільйонів людей. То чи не варто, на вашу думку, знову ж таки оцим міжнародним організаціям замислитися, що нова загроза щодо прав людини нависла не лише над Україною, а над загалом над Європою?
Це, я сказав би так, це моя думка, я думаю, багато хто її, можливо, буде поділяти, але мені здається, що в світі перегорнута зовсім інша сторінка, і в світі розпочався зовсім новий етап суспільних відносин, міжнародних відносин. Тому що ті приклади і те все, що відбувається в Україні, це ж не перший показник. Да? То от в першу чергу будемо говорити про Росію як таку, її впливи, наприклад, на всі процеси, які відбуваються. І тут подивитися варто, очевидно, і на Кавказ, і ті події, які відбувалися там.
<clears throat> І на сьогоднішній день ми можемо подивитися так само на участь на Росії, наприклад, в тій ситуації, яку ми маємо на Україні. Це питання і Криму, і Сходу. Це питання, знову ж таки, тих самих колишніх представників влади, які сховалися не десь інакше, а всі організовано перебувають на території Росії. Тобто, мені здається, це питання не тільки світоглядних таких от різних моментів, це в першу чергу, мені здається, питання глобальної політики, яка на сьогоднішній день мусить змінитися, тому що весь світ стоїть на зовсім іншому етапі. І як із цього вийде світ? Якими вийдуть міжнародні інституції після цих ситуацій? Вони будуть сильнішими, вони будуть більш організованішими, вони будуть більш структурованішими. Від цього, я думаю, що буде залежати багато е, різних ситуацій в світі в цілому. Тому що Україна, як така, вона не єдина держава, де відбуваються е, різні протестні дії, утиски е, осіб, наприклад, і інші, інші, інші негативні речі. Тому, мені здається, перед світом на сьогоднішній день є новий виклик, який потрібно буде по-іншому розв'язувати. <clears throat> І тут я можу абсолютно поділяти позицію, наприклад, представників нашої влади, зокрема міністра закордонних справ, який, власне кажучи, говорив про те, що О Б С Є в своїй діяльності от, має точно переглянути політику з тим, щоб більш, бути більш ефективною і відповідати потребам часу. Якщо цього не відбудеться, Якщо цього не відбудеться, то е, тоді гріш ціна тим інституціям і тим впливам, які, зрештою, задекларовані в їхніх е, установчих документах.
А не одна країна починає диктувати.
Е, тому це таке дуже, дуже складне і дуже глобальне питання. Я думаю, це питання на набагато-набагато років, років вперед, але те, що світ змінився від цього, те, що світ став зовсім іншим, і Україна, можливо, на сьогоднішній день є, відіграє певним каталізатором у цих, роль каталізатора в цих змінах, це, це і очевидно, і це і факт. Мені здається, ці зміни будуть великі і системні.
Ну, власне, всі міжнародні інституції визнають, що ця війна, яка триває нині на сході нашої держави, вона більшою мірою інформаційна війна і війна світоглядів. Але світ не змінився від часів Шекспіра, який казав, що ми живемо в епоху, коли безумці ведуть сліпих. І, мабуть, цьому є якесь пояснення. Разом з тим, я б хотіла, аби ви трошечки зачепили іншу тему. Майже місяць триває на Рівненщині одинадцятий міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини. І партнерами цього фестивалю є сорок шість різних громадських організацій. У нашій області ви представляєте фільм фестивалю саме ви, Комітет виборців України. Розкажіть, будь ласка, про ці фільми, про їх презентацію, де вони вже були показані і взагалі, що це за матеріал?
Я можу сказати так, що Досить важливим взагалі є не тільки, наприклад, якісь декларації, да, або певні норми, які записані в самому законі. Дуже важливе розуміння закону, розуміння взагалі принципів і філософії прав людини на сьогоднішній день. І тому, власне кажучи, сам фестиваль, якщо ми говоримо безпосередньо в даному разі про нього, він проходить в Україні. Це міжнародний фестиваль документального кіно про права людини, він називається Docudays U A. Він в одинадцяте проходить в Україні, він має статус міжнародного, і автори з різних країн світу подають свої стрічки до журі з тим, щоб, власне кажучи, продемонструвати ту чи іншу, наприклад, ситуацію з правами людини в різних державах. Він в цьому році проходить в одинадцяте, в одинадцяте і, як правило, він проходить в березні місяці щороку в місті Києві. В зв'язку із тими подіями, які відбувалися в Україні впродовж більше ніж три місяці часу, так звані євромайданівськими подіями, власне, автори, це різні автори, режисери, які знімали різні сюжети під час протестних подій, вони зробили такий фільм, який називається «Євромайдан. Чорновий монтаж», тобто де описана вся хронологія, показана вся хронологія подій від мирного протесту до самих гострих протистоянь <clears throat> на Майдані. І, власне, цим фільмом відкривався фестиваль як такий. І тому, власне кажучи, коли ми продовжували цю хвилю, тому що в, після завершення міжнародного фестивалю проводиться так званий мандрівний фестиваль, де автори надають право, відповідно, організаціям, які є регіональними координаторами цього фестивалю, з тим, щоб вони проводили покази в різних аудиторіях. І ми відібрали ряд фільмів, які ми пропонували для різних аудиторій для перегляду. Це і, зрештою, і фільм «Євромайдан. Чорновий монтаж», це і «Путінські ігри», так звані, це, який розповідає про найдорожчі Олімпійські ігри в Сочі, які, власне кажучи, відбулися в Росії. Це і багато-багато багато інших фільмів, але, власне кажучи, із цими фільмами ми приходили до різних аудиторій. І оскільки партнером, офіційним партнером цього фестивалю, мандрівного фестивалю, в першу чергу на Рівненщині, є управління пенітенціарної служби. От, власне кажучи, чотири покази ми провели в пенітенціарних установах, установах закритого типу. Це і Рівненський слідчий ізолятор, це Дубнівська колонія або виправна колонія, це і в Городищі так само, от, це і в Катеринівці. От, ми проводили також покази і в шкільних аудиторіях, і в Рівному, і проводили і в області, це в Костопільському районі село Пісків, це Повча Дубнівського району, це Жовтневе Радивилівського району, в місті Сарни. В Рівному були відкриті покази в обласній бібліотеці.
такі, і проводили також покази в навчальних закладах для студентської, викладацької аудиторії в цілому.
Я, власне, знаю, що після цих показів е, ті, хто переглядали фільми, глядачі мали можливість обговорити і, і з вами, і з представниками фестивалю. Які були враження, що говорила молодь? Адже переважно молодь дивилася, молодь, яка зараз за, як то кажуть, за колючим дротом і обмежена у своїх правах деякою мірою, і та, яка має можливість оцінювати тверезо все, що відбувається довкола.
Знаєте, я вам скажу, для більшості аудиторії ми все-таки, зважаючи на <clears throat> аудиторії, на, скажімо так, можливо, на запити, на, на ті суспільні процеси, які відбуваються в Україні, ми свідомо показували фільм «Євромайдан. Чорновий монтаж». Тому що це, напевно, така віха в історії України, в історії України, якої насправді не було до цього. Така ціна питання в новітній історії України ще не була заплачена за жодних, скажімо так, за жодних обставин. І тому цей фільм є не просто виховним, цей фільм є великою мірою пам'ятним, цей фільм є таким, який має змінювати мислення, бачення, погляди, можливо, і усвідомленість того, що зміни починаються не тільки від влади, зміни починаються від кожного із нас. Наскільки ми будемо мінятися, наскільки ми будемо готові впливати на зміни в державі, від того буде змінюватися і світ на краще. Про реакцію я вам скажу, скажу так. Звичайно, різні аудиторії реагували по-різному, в силу того, що це різні аудиторії за віком, можливо, за поглядами певною мірою, да, за умовами свого місця знаходження, але характерним таким є, що люди не залишалися байдужі і люди були переконані в тому, що все-таки ми стали на правильний шлях. На жаль, ми за цей, скажімо так, ну, шанс ми заплатили дуже велику ціну і платимо ще й на сьогоднішній день. Але якщо ми не будемо цього робити, шансів на майбутнє у нас просто, на краще майбутнє у нас просто, мені здається, немає. Ну і це от таке узагальнене ключове. І от, власне кажучи, от ми сьогодні навіть зачепили питання, це досить показово було в Городищенській, зокрема, виправній установі, власне кажучи, от, позиція засуджених, власне кажучи, така осіб, які перебувають там, от, що вони готові, вони готові йти і навіть зі зброєю захищати інтереси України. Так, кожен з них знаходиться в місцях позбавлення волі з різних причин, але характерним те, що жоден із учасників переглядів, напевно, не залишився байдужим до того всього, що було показано.
Власне, переворот, і помаранчева революція, і революція гідності і йшли з тією метою, що народ вважав, що в нашій країні є тотальне порушення прав людини, як то і корупція, і е, право на інформацію, доступ до інформації, право на справедливий суд, і свободу слова та багатьох інших свобод. Чи дійсно настільки багато порушень у нашій країні і зміни будуть не так швидко, як би ми цього хотіли?
Знаєте, я от сьогодні вже в аудиторіях, з якими ми спілкувалися, я сьогодні називав один банер, цитату з одного банера, який був на Майдані. Він був дуже характерний такий, і на ньому було написано російською мовою: «Поймите, нас достало». Це означає, що система, яка була, ця вся, ця вся, будемо казати, там, ситуація в державі, вона вже дістала, напевно, всіх. Людей, які працюють в бізнесі, людей, які стикаються із судовою інституцією, людей, які стикаються з іншими органами влади. Тому що сама система була побудована, і в багатьох випадках воно продовжується на сьогоднішній день, об'єктивно треба казати. Тому що так просто не зміниш саму систему. Система побудована за тим принципом, що чим більше перешкод, тим людина буде більше готова відповідно на ті чи інші корупційні дії. І, на жаль, за умови, коли мотиватори, можливо, контроль там інше для чиновника, вони не працювали або працювали зовсім з іншим умислом, власне кажучи, це одна із таких от системних речей, яка була характерна для України, власне, і з чим було покликано, наприклад, ці всі системні протистояння. Тому що, ну, для мене це було абсолютно і є на, на сьогоднішній день абсолютно неприйнятно. Та? От, наприклад, якщо ти порушив щось, і орган влади, наприклад, має е, тебе покарати, об'єктивно покарати, то будь добрий, тоді сплати штраф, наприклад, там, так, як належить це, наприклад, в казну. От. Коли е, орган влади, наприклад, покликаний е, вирішувати якісь певні, певні питання, то орган влади має забезпечити належну, наприклад, е, належний розгляд того чи іншого питання, а не створення штучних перешкод для того, щоб людина, наприклад, поневірялася двічі, тричі, от, і шукала інші шляхи для вирішення того чи іншого питання. Тому е, це те, що викликало, можливо, абсолютно, скажімо, такий, можливо, гострий спротив в людей, тому що люди не просто хотіли асоціації з Євросоюзом. Під словом асоціація люди розуміли зовсім інші стандарти, до яких Україна має крок за кроком наближатися. На жаль, склалося протилежне, але все ж таки Ми вернулися на цей шлях розвитку, розвитку держави. І якщо говорити узагальнено, то я хочу сказати так, що таких порушень в різних сегментах було більш ніж достатньо. Їх є ще на сьогоднішній день більш ніж достатньо. От, ключове питання є в тому, яка є політична складова і політична участь в вирішенні цих проблем. Наскільки е, політичні партії, політичне керівництво держави спонукає до розвитку такої ситуації, чи намагається впливати, щоб дійсно державу повернути на демократичний правовий шлях розвитку. Мені здається, на сьогоднішній день ми все-таки системно на тому шляху, на якому має знаходитись Україна. На жаль, не все так швидко відбувається, і ті зміни, які є, от вони не, не так швидко будуть мати наслідки. Але як підсумок я хочу сказати так, що Україна, напевно, за останні місяці отримала невідворотні сигнали тих, що зміни будуть, і ціна, яка заплачена за ці всі зміни, вона буде недаремна. чотирнадцятого жовтня, очевидно, ви знаєте, також були прийняті зміни, які, системні зміни, які стосуються антикорупційного законодавства, введені дуже серйозні правові інструменти для того, щоб запрацювала повністю антикорупційна політика, не на словах, а на справах. Тепер є дуже багато ще організаційної роботи. Хто прийде до влади, які люди будуть реалізовувати цю антикорупційну політику, як це все потрібно робити. І багато професійних середовищ, в тому числі наші фахівці, беруть участь в цих обговореннях, просуваннях цих змін з тим, щоб ми е, мали на практиці те, що хочемо.
Ну, але між тим, на, на жаль, в суспільстві дуже багато йде розчарування, як і було після помаранчевої революції. Та поміж тим, що для вас, людини, життєве кредо якої обстоювати права людини, є саме оце поняття права людини?
Знаєте, я почну з першої фрази, про яку ви сказали. Розчарувань, очевидно, буде багато і вони завжди є. І якщо ми пригадаємо так звану помаранчеву революцію, яка розхолодженість у людей була, вона була пов'язана з певною, скажімо так, такою несистемною поведінкою влади, можливо, на, на, на той момент, але кредит довіри на першому етапі був надзвичайно великий. І на сьогоднішній день ситуація в державі набагато і набагато складніша для таких змін, аніж вона була на той, на той момент. Можливо, більш позитивніше, тому що люди більше готові до змін, люди готові більше до самопожертви на сьогоднішній день, аніж вони були готові е, ще на, на той момент. І очевидно, що зміни, вони не можуть бути, знаєте, це не математика два плюс два дорівнює чотири. Це суспільні відносини, це величезна машина, це величезні, скажімо так, роботи, в першу чергу, для того, щоб розуміти, що реформа має бути зроблена, її потрібно визначити, її потрібно окреслити, її потрібно описати, тому що це багато на різних напрацювань, документів і так далі. І тому на сьогоднішній день вся, скажімо так, наукова інтелектуальна спільнота, фахівці дуже серйозно включені в те, щоб напрацювати системні зміни, які, можливо, стосуються, ну, найбільше, скажімо, таких от масових потреб і запитів людини. А в першу чергу я би хотів сказати, що це стосується різного роду боротьби з корупцією, тому що в цьому є основа от різних реформ. Якщо ми не зруйнуємо корупцію, якщо ми кардинально не зменшимо її участь в суспільному житті, грош ціна буде всім реформам, всі прекрасно це розуміють.
Дякую вам, пане Олексію. Я цілком погоджуюся з вами. А як на мене, Декларація прав людини – це не урок історії, не слова на папері, не промови і піар-кампанії, не реклама. Це вибір, який робить кожен з нас щодня. Наша спільна відповідальність – поважати один одного, допомагати один одному, захищати нужденних. І коли, як не зараз, доводити це. Дякую за увагу. До зустрічі.